Знайомтеся, місяць Сіван. Сіван – дев'ятий місяць року. Йому відповідає сузір'я Близнюків. Це натяк на Моше та Аарона. Вони дорівнювали один одному за значенням. Сузір'я Близнюків також нагадує дві скрижалі, даровані нашому народові на горі Сінай. Напередодні цього місяця найбільш дієві молитви – це молитви за успіхи дітей у вивченні Тори та виконанні її законів. Багато хто читає спеціально складену для цього молитву. У Сівані завершується заповідь рахунок Омера. Першого дня місяця сини Ізраїлю зупинилися навпроти гори Сінай. З цього моменту почалася підготовка до дарування Тори. 6 і 7 Сівана, через 50 днів після святкування виходу з Єгипту, відзначається свято Шавуот, свято дарування Тори. У Шавуот заведено усю першу ніч свята вивчати Тору, обов'язково послухати в синагозі 10 заповідей та їсти молочні страви. Сіван – це пора збирання первинок урожаю. За часів Єрусалимського храму євреї з усієї країни, збираючись на Шавуот, приносили в жертву пшеничний хліб, виготовлений зі свіжих зерен. Також починали приносити бікурім – перші та найкращі фрукти та злаки зі свого нового врожаю. Так люди дякували Всевишньому за щедрість Ізраїлевої землі. 6 Сівана і народився, і покинув наш світ цар Давид. Це одна з причин, через яку в деяких громадах у свято Шавуот читають сувій Рут, яка була прабабусею царя Давида. Також у цей день наш світ залишив засновник хасидизму рабі Ісраель Баал Шем Тов. На честь свята Шавуот ми бажаємо один одному прийняття Тори радісно та усвідомлено.